Е, Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо г- грати в одну ігру. Я не, не, як його там? Я не пам'ятаю, як ця гра е, називається, але ми будемо грати в цю ігру. Я вам, пока... Я вам покажу в кінці відео. Ну що, пішли, я вже пройшла тринадцять левелів. Тепер е, пішли в чотирнадцятий. Тут треба, щоб ми... Так, загрузилось. Ми сьогодні підемо, будемо стріляти в людей до, е, до двадцяти. Де? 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 А. Що б'ють? Ух, нафіга! Ох, це було сложно. Прям зразу так багато получилось людей. Ось тільки у мене грошей. Я покажу. Ось. Так. Е, Не питайте, чого у мене все на русском, бо е, мені так то так зробив, щоб у мене весь телефон був на русском, але я українка. Так, до двадцяти ще треба дуже мало. І ще треба е, п'ять добавити і, і все буде готово. Це погнали? Так. Будемо шукати людей. Ось дві. Чо?
Де ще люди? Угу. Так, і нам ще треба чотири пройти до двадцяти. І ще й не дуже таки довго. І ще ми можемо, наприклад, е, до двадцять п'ятого дойти, чи давайте відео закончиться в. Подождіть. Так, продовжимо. Так, ми зак- закінчимо відео в... До двадцятого дійдемо, будемо закон... закінчувати в двадцять першому. Так, щоб до двадцятого дійду. Що? Пішли? Так. Пішли. Ну тут е, людей, звісно вже зразу я не бачу. Не побачу. Сто грошей. Ой. Ну, це було легко. сорок п'ять секунд. І дало стільки грошей. Так. М, Пішли на, др- е, на сімнадцять. Нам ще треба чотири. Вроде бы, да, но если семнадцать пройду еще три, то, в принципе, еще три надо добавить. Так. Погнали. Окей, де же люди? А як я присіла? А. Да ну ладно. Какого фига?
Вижила, я жива. У мене так було мало жизнів. Серця. Так. Ого, як ми довго вже граємо, так. Нам ще треба е, дві, і ми будемо закінчати відео. Погнали. Ну, у мене дуже мало. Так. О, перша людина є. Ну. Угу. Ого, одинадцять. Молодці. Капець! Я вижила! Я жива. Ну, я думаю, друзі, що ми будемо на дев'ятнадцятому закінчувати. Всім пока! Поставте лайки і підпишіться. Всім пока!